Тракторна площадка. Робочий день. Зараз розкажу, що в нас на площадці, які будуть відгрузки. От. Що в нас робиться. Ось приїхав, приїхав батькові допомагати син. Осваює техніку. Соліс Екстра двадцять шостий. Бачите, малі діти можуть керувати трактором. І жінки в нас керують трактором. І обробляють дітвора на, на ловолах п'ятдесятках їздять, на Солісах їздять, на Оріонах їздять. Діти допомагають обробляти землю українську. Отакий тракторець легкий в роботі, в управлінні. Ось хлопчина малий, ще нема десяти років, вже їде на тракторцеві. Так що, бачите, техніку можна керувати любому. Сьогодні привеземо Ловола триста п'ятдесят четверту на Хмельниччину. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Е, япончики, оріончики чотириста четвертий, есочки, ловели, джіми, булати, п'ятдесятки ловоли, сорок п'ятий ловоли, Соліс п'ятдесятка, п'ятсот четверта джима, чотириста четвертий, донфени, еселочка, кабінники, соліси, кабінники. Ось екстра розширена база, звужена база. Такі тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Там збирається з дугою Соліс. Тут люди прийшли, вже четверту купляють, чотириста четверту еску. Вже чекають ще, хто під'їде. Збираються тракторці у нас. Ось Соліс виїде сьогодні. Там стоїть булатик під замовлення двісті сороковий. Тут донфенчики. Там G, джі ді п'ятсот четвертий, Джими п'ятсот четвертий, ловили. Там у нас куботи стоять.
Все в наявності, будь ласка, запрошуємо. Купуйте, перевіряйте, тестуйте. Хай допомагає обробляти сільськогосподарську землю. Всім гарного дня, дякую. Ну що?